Сьогодні на прохання людей волонтери ініціативної групи «Ми поряд» видавали продуктові набори, гігієну та харчування для дітей. Цей день став для них рекордним.
Сегодня в связи с объединением всех категорий в одну мы около четырёхсот семей смогли сегодня помочь им, поддержать.
Отримують допомогу і переселенці, і малозабезпечені кременчужани. Волонтери видають багато чого – від продуктових та гігієнічних наборів до одягу та взуття.
С самого первого дня от начала войны мы помогаем всем жителям Кременчуга, кто нуждается в этой гуманитарной помощи. У нас нет разделения, кременчужане это или переселенцы. Мы помогаем и кременчужанам, и переселенцам. Это многодетные семьи, это просто семьи, это пенсионеры, дети. Кто в этом нуждается, все могут обратиться к нам, и мы по возможности, по нашим силам помогаем.
Француз Арно Мон'є слідкував за ситуацією в нашій країні з початку повномасштабної війни. Після цього почав шукати та писати різним асоціаціям допомоги в Україні, але серед ста адресатів йому відповіли тільки двадцять, серед яких був Сергій Радченко.
And the reason is to help for a long time.
Ну, моя ціль – це вже, як я сказав, довгострокова співпраця. Зараз я допомагаю зі свого власного бюджету, але в планах це допомога з Франції. У жовтні місяці я планую повернутися в Україну знову і привезти вже багато одягу для переселенців, допомагати також ще одягом.
Арно також встиг побувати біля зруйнованого рашистською ракетою Амстору, на що говорить.
Just uh, incredible.
У Франції ми не розуміємо, чому Росія вторглася в Україну захищати людей, якщо ми розуміємо, що немає від кого захищати їх тут.
Люди вдячні Сергію, його команді та іноземним друзям за надану їм допомогу.
Тут є туалетний папір, тут є зубна паста, зубні щітки, мило. Та, я так розумію, це гель для душу і, мож... і шампунь, так. Це дуже добрий набір. Я хочу сказати, що він дуже добра людина. Я йому дуже вдячна за те, що він допомагає в першу чергу і нам, і всім переселенцям, і робить благодійні тренування для дітей також. Це безкоштовно.
Дякую Кременчугу, що допомагають нам. Зараз розплачусь. Дякую дуже. Ну, надію, що у нас все буде добре, і ми повернемось, і будемо про вас згадувати тільки хороше.
Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.